Збірна України із футзалу вперше завітала до Коломиї. Коломийська фурнітура екзаменувала юнаків, які вже зовсім скоро розпочнуть ігри відбіркового етапу до чемпіонату континенту.
Зараз ми маємо Ен Те Зе мали з нашою юнацькою збірною України. На жаль, трошки труднощі, складнощі з поїздками за кордон, з матчами міжнародного рівня. Тому прийняли таке рішення, що можна зіграти з кимось з команд, які тут знаходяться неподалік. Ми були в Ужгороді і от домовились, тренер добре знайомий з Максимом Михайловичем, тренером якраз місцевої команди. Тому ми домовились і зараз проведемо спаринг для всіх такий, я думаю, корисний.
Тренер збірної України зазначив, що наразі до складу юнацької команди приходять вже досвідчені футзалісти, які грають вже у командах екстраліги. Тому рівень майстерності постійно підіймається.
Зараз вони до нас вже там сімнадцять-вісімнадцять років приходять, майже всі вони вже там грають, хтось більше, хтось менше, але в екстралізі. Тому рівень доволі непоганий і рівень в цілому всіх наших збірних. Тобто ми завжди там точно в топі в Європі, в світі, і, і національна збірна, і жіноча збірна це завжди показує. І ми так само майже кожен раз виходимо на Євро.
У першому таймі господарі відзначилися двічі, і команди пішли на перерву з рахунком два нуль. Гравці фурнітури домінували і в другому таймі. Гра закінчилася із рахунком п'ять нуль. Найближчого вікенду коломияни у Києві зіграють ще два спаринги – у суботу з «Хітом» та в неділю із першоліговим «Фантомом». З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».